Що таке присвійні займенники? Це слова, які показують, що щось комусь належить. Наприклад, мій зошит, твоя книга, їхній будинок. У французькій мові присвійні займенники змінюються залежно від кількості, однина чи множина, та роду іменника, чоловічий або жіночий. Подивимось тепер на першу особу. Перша особа – мій, моя, мої. Mon ставимо перед чоловічими словами. А як ми можемо знати і як це запам'ятати? А ви зверніть увагу на те, що у нас un frère іде. Un frère – це чоловічий рід, брат. І у нас артикль un вказує на те, що у нас цей іменник чоловічого роду, так? Un закінчується на приголосну, тобто mon frère, мій брат, тут теж frère чоловічого роду, тут теж mon, мій закінчується на приголосну N. Це для того, щоб ви могли провести паралель. Un, mon, N, N. Далі моя, моя сестра. Щоб сказати просто сестра, яка сестра, це une sœur. Так? Подивіться на цей артикль, який закінчується на голосну Е. На голосну. Так само ma sœur вибираємо тоді моя, ma, а не mon. Чому? Бо ma закінчується на голосну. Артикль, який йде з словом сестра, закінчується на голосну, бо це жіночий рід, і моя сестра теж закінчується на голосну. Далі у нас переходимо до множини. Множина мої батьки. Скажемо спочатку з невизначеним артиклем des parents. Des закінчується на U S, так? Так само mes parents, вибачте за помилку, mes parents закінчується теж на U S. Провели паралель між ними. Закінчення повторюється. Закінчення повторюється, закінчення повторюється. Перейдемо до другої особи. Друга особа твій, твоя, твоє. Так само, як у першій особі, так само і у другій. Ті самі правила. Але замість того, щоб писати mon, літеру міняємо на ти. У нас виходить твій. А, ton ставимо перед чоловічими словами. Un livre – книга, ton livre – твоя книга. Un livre – чоловічий рід закінчується на у нього артикль А чоловічого роду, ви погоджуєтеся, закінчується на Н. Через це, якщо ми хочемо сказати твоя книга, ми виберемо займенник Т О Н, ton. Закінчення повторюється. Дім, твій дім. У французькій мові дім жіночого роду, une maison.
Закінчується артикль на голосну, ta maison теж закінчується на голосну, твій дім. Далі, des amis, tes amis, множина. Des amis – це множина, у нас артикль E S, tes amis, ми повторимо наше закінчення E S, проведемо паралель, закінчення повторюється. Третя особа. В третій особі такі ж правила, як у першої і у другої. У третій особі це все, що його, її. Його, її, один займенник у них іде. Так? Так, son. Перед чоловічими словами un chien, дивимося, чоловічий рід, артикль закінчується на N, son chien, оце N, ми його повторимо. Далі, її, його сукня. Перед жіночими словами ставимо артикль невизначений, він у нас закінчується на голосну. Тоді ми виберемо своя займенник, який теж закінчується на голосну, sa robe. Ses des enfants, ses enfants. Такі ж правила. Його, її діти. На що нам, на чому нам треба зупинитися і звернути увагу? Наприклад, якщо ми візьмемо une université, ви бачите, у нас жіночий рід, так? Ми повинні сказати, у нас закінчується тут une, у нас закінчується артикль на голосну, значить ми повинні вибрати ma, мій університет, або та університет. Ви розумієте, ми повинні вибрати займенник, який закінчується на голосну. Але справа в тому, що тут у нас інше правило. Правило, коли у нас починається слово на голосну літеру, тоді ми ставимо займенник чоловічого роду, навіть якщо у нас іменник жіночого роду. Через це ми скажемо mon université, а ma université буде неправильно, бо ви ж знаєте, що у французькій мові, якщо й дві голосні між собою йдуть поруч одна з одною, щось відбувається, або ми скорочуємо, ставимо апостроф, або щось інше. В цьому випадку ми міняємо займенник жіночого роду все-таки на займенник чоловічого роду. Але це в тому випадку, коли у нас слово, іменник починається на голосну. Інший приклад, une adresse, жіночий рід, так? Ma adresse, неправильно йдуть дві голосні поруч. Неможливо. У нас починається іменник на голосну, ми ставимо mon adresse. Щоб могли зв'язати, щоб воно звучало краще при вимові. Ем, і такий випадок інший, подивіться, дуже цікавий. Un ami, друг, son ami. Тут ми вибираємо O N. Чому? Бо un ami у нас чоловічий рід, артикль чоловічого роду закінчується на N. І це означає, що son ami ми виберемо займенник теж чоловічого роду. Нормально, N, N повторюється, закінчення повторюється. Але в випадку une amie Подивіться, тут у нас жіночий рід, подруга, бо ми можемо відразу подивитись на артикль, артикль жіночого роду. Une, amie. Ми додали «е», ви знаєте, що нам треба, якщо це іменник жіночого роду, треба поставити закінчення додаткове «е». Une amie. Якщо у нас артикль жіночого роду, ми повинні сказати «sa». Але тут не виходить, у нас знову, бачите, як виходить, що дві голосні йдуть поруч одна з одною. Ми повинні обрати і виправити на son ami. І поговоримо тепер про множину. Це е, мій, це наш, ваш, їхній. Запам'ятайте, що notre, nos, notre – це наш, nos – це наші. Ви знаєте, що множина артиклів у французькій мові les, des закінчується на s. У цьому випадку теж воно закінчується на s. Добре? Votre, vos, зверніть увагу, що вони однакові закінчення тр, тр, тр і у множині os, os. Notre, nos, votre, vos. А що стосується їхнє, їхнє, тут їхній один, leur, а їхні, їхні треба буде ставити S. Notre école, наша школа, тут, не, так, тут незалежно від а, жіночого і чоловічого роду. Тут просто notre, а у множині буде просто nos, amis. Votre voiture, ваша машина, знову ж таки, все, що в множині, незалежно від жіночого чи чоловічого роду. Але що треба запам'ятати, тут ми беремо до уваги кількість, однина чи множина. Vos enfants – ваші діти. Ми ставимо vos в множині, бо діти вони в множині. І останнє leur maison, їхній будинок, незалежно від, від, кіль, від роду, чоловічий чи жіночий. Leur це буде leur для чоловічого і жіночого, але у множині leurs нам треба доставити S, бо тут не одна ідея, а зверніть увагу, тут їх кілька. Вимовляється так само. Leur maison, leurs idées. Тут ми з'єднуємо, бо у нас йде перша голосна.